Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». дев'ятнадцятого серпня усі православні святкують Преображення Господнє. Про це ми говоримо із Галиною Олійник, етнографом. Пані Галино, я вітаю вас.
Доброго дня, будьте з праздником здоров'я!
Давайте... Спасибі. Давайте, власне, розпочнемо із обрядовості. Які обряди пов'язані з цим святом?
Ви знаєте, мушу сказати, що, власне, це вважається друге свято на Спасівському пості, тому що, або на Спасівці ще, як кажуть, кажуть, Спасівка – ластівка, а Петрівка була голодівка. Тому що ми зараз все-таки, навіть якщо після церкви посвятять і зілля, і посвятять яблука, в першу чергу, яблук святили шалену велику кількість, то все одно чекав святковий обід, але цей обід був пісний, так само, як, наприклад, на святвечір. От мушу сказати, що Спасівка або спасівські праздники, їх є три, вважаються третіми після, так би мовити, Різдва і Великодня, от, Воскресіння Господнього. І на сьогоднішнє свято в основному святили яблука, але в різних регіонах, де край там звичай, ще кажуть, досвячували зілля, тому що переважно на центральній Україні з чотирнадцятого числа на Маковея святили власне зілля. От, і там обов'язково була і материнка, і льон, і миколайчики, і були Петрові батоги або Васильки ще. І обов'язково був, і бачите, ми тут в нас є полин. Коли робили цю маковійку, в свій спосіб примовляли.
А от нам...
От, наприклад, коли казали «Льон, берися, льон, рости високий по коліна».
Угу.
Пам'ятаєте, як ми віншуємо на Різдво? Щоб у всіх голова не боліла, а нашій Наталі на ім'я дівчини, щоб покрити хусткою, або ще кажуть наміткою, щоб була біла. І так до кожного зела, до кожної трави примовляли. А коли святили коноплі, то кажуть коноплі, щоби старостам на рушники, а чоловікам на галоші і так далі, і так далі. І овес.
Пані Галина, а от на перший спас, на медовий спас, який, власне, відзначали українці минулого тижня буквально, також прийнято букети нести до церкви. От вони істотно відрізняються, ці букетики?
Так. Ні, ви знаєте, до речі, відрізняються як в якому регіоні, як в якому селі. От, наприклад, на Волині завжди дуже багато святять цмину піскового. Я думала, чому? А там, виявляється, його просто дуже багато. От, завжди переважно жінки, які не мали дітей, або дівчата, які мали віддаватися, обов'язково була Материнка. От, мак, бо маком видюком, до речі, коли благословляли і зустрічали молодих, то в певних селах, ми не можемо сказати, от загалом було так, а в інших інакше, домінанта. Маковійку в основному святили Центральна Україна, а от Галичина, більше західний регіон, святять, святять, власне, хоч і називають її маковійка, але святять її на Спаса. І ще, бачите, кладуть яблуки такі і чесник. То А чесник, бачите, от в нас є багато м'яти, часник, полин.
А чесник навіщо?
Пам'ятаєте, як ми приговорюємо завжди на зелені свята? Тала, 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 бух, на камені дух, якби то не рута м'ята, тут би була твоя хата. Це від нечистої сили. І мак видюк так само. Ним обсипали молодих. В інших регіонах молодого, щоб він був от плодовитий, щоб батьком був, його обсипали конопляним сім'ям. До речі, хочу вам сказати, оця маковійка, вона, так би мовити, є як скриня тих речей, тих трав, які ми будемо витягати цілий рік. Адже коли прийде Великдень, і ми будемо робити вербову гілку, а на Західній Україні переважно називали її шутка, і такою довгою лозою, ярусами прикрашали, то, власне, оцей деревій, от, і пижмо ми будемо брати звідси. Тобто це будуть єдині трави, які будуть свячені двічі, два рази, тому що один раз вони маковійці, а другий раз вже будуть на Великдень. І кожна трава, вона використовувалася, це така аптека, так як вона була свячена, то вона фактично використовувалася якби з більшою набага... каталізатор, більше набагато потуга. І це давали, наприклад, пижмо давали і тваринам, щоб не було цей глистоїнний, цей кривоспинний. До речі, коли ми вважаємо, що декоруюча функція є тільки чорнобривців, то вони, виявляється, вже тепер вчені довели, вони знижують і цукор, і дуже корисний овес. Одним словом, це є повністю лікарський збір на всі потреби українців.
І цей букет має зберігатися протягом року.
А Так, ви знаєте, навіть в деяких місцях от не було певних трав, були інші, було більше жита, одні давали тільки пшеницю, більше вівса. Навіть він використовував роль як снопа, як дідуха. Навіть були певні такі.
Або ще називають дідова борода.
Та, а оце вже, знаєте, дідова борода або спасова борода ми називаємо, тому що фактично це приурочено до кінця жнив. І тому оцю недожату ниву називають спасова борода або дідова. І ви маєте рацію, кілька стеблин обов'язково кладуть сюди, тому що вони вважалися, що особливо корисним, а часник, і бачите, і е, м'ята обов'язково це від нечистої сили, від лихих сил. Тому що ми ще поминаємо зараз покійника. Є регіони, де на Спаса, власне, на Преображення Господнє варили кутю, як на зелені свята на діди. От якраз дідівська субота на зелені свята, так само варили кутю.
Угу.
І вважалося, що обов'язково треба почастувати родичів, тому що вже після Спасівки, а особливо вже починаючи від Покрови, то всі суботи і Дмитрівські ми вже обов'язково віддаємо поминанню наших родичів, адже ми родичів запрошуємо, наших пращурів, і на Великдень, і на Різдво, і на зелені свята, так, і, власне, на зелені свята, і на Спаса теж.
І на трійці.
Тому ще, а ще, знаєте, меди. От чому ще святять мед? Цікаво, що можна прослідкувати в літературі і в фольклорних записах, що мед – це своєрідні поминальні праздники. От запрошуємо вас на меди. І мед, наприклад, коли давали е, один рій сусідам, з якими посварилися, а треба було замиритися на сусіди все ж таки, то обов'язково давали один рій і з вуликом, з медом на Спаса. І тому ще медами, медами називають так звані праздники поминальні, де згадуються душі, де згадуються всі члени роду. Мушу вам сказати, що є місцини, де, наприклад, після зараз Спасівської служби Божої, от Преображення Господнього, йшли додому, був обід, бачите, на Великдень сніданок.
А яка була сама головна обрядова страва в цей день?
А ви знаєте, що, наприклад, на Маковея обов'язково шулики, ламанці з маком, правда? І отак, як на поминках, що ми хліб не ріжемо ножем, тільки ламаємо. Теж є регіони, де на Спаса обов'язково пекли спеціальні коржі. От, і на Чернігівщині так само.
Але обов'язково додавали мак?
Ні, мак не обов'язково, але це мак як вже з Маковея. Знаєте, як три свята іде Маковея, тобто Спас вважається, що він є на меду або на воді. Пам'ятаєте, як в Шевченка, що на самого Маковея криниці святили? Оце освячування криниць. Адже в нас освячування криниць іде чотири рази. На Юрія, от на Водохреща, ще йде на Маковея і на Івана Хрестителя, бо щоб якраз після купальських свят. І от мушу вам сказати, що ще забави були майже такі, як на Великдень. Діти грались і котика, і мишки, і гралися довгої лози, і от там ця линва кручена. Тобто збирався народ. І хоча не було великих співів, але діти коло церкви забавлялися.
Пані Галино, ну це, по суті, останнє свято напередодні осені. Воно, по суті, завершало уже літній період.
А ми можемо сказати, що так завершало, але якраз двадцять восьмого серпня ми маємо е, першу пречисту або Успіння Богородиці, і треть, двадцять дев'ятого в нас після Успення, або так званий третій спас. Бачите, в народі кажуть, перший на воді, або на, цей на меду, другий яблучний, а третій іноді ще називають горіховим. Просто, правда, я слухала Проповідь священника в Володимирському соборі, він казав, що головне це є самі свята і спас. А отакі от дрібниці, як там яблучний і так далі, це вже такі, так би мовити, побутовізм, які людей трохи відтягують. Але в кожному селі, в кожному регіоні були свої традиції. І, так би мовити, це оця соціальна функція, як святкували праздники. В одному йшли до села на Спас, в другому йшли, наприклад, там на першу причисту, в третьому приходили ще на другу причисту. Це вже були такі місцеві локальні праздники. І мусимо сказати, що Спас – це фактично якраз завершує врожай. От, тому недаремно колоски жита і пшениці, і яблука – це як врожай, як те, що ми назбирали, як підсумок.
Пані Галина, от колись ж говорили бабусі, що яблука до Спаса не можна було їсти, не освячені, це правда?
Абсолютно вірно. Знаєте, це ще як з легенди, що Пречиста збирає в себе дітей вже на тому світі і всіх частує яблучком. А приходять дітки і кажуть, чому ж яблучка нема? А от кажуть, є різні варіанти. Ваші батьки поїли, а в інших таких більш конкретних, таких безцеремонних варіантах кажуть, бо їх свині поїли. Чому? Це вважається, що батьки, які згрішили, щось не так зробили, об, і прошу, що і куштували яблука до Спаса. Тобто вони згрішили, тому дітям на тому світі яблук не дістанеться. Мушу вам сказати, що матері, в яких вмирали діти, вони обов'язково святили дуже багато яблук і частували яблучком, і, і паляниці, і роздавали убогим.
А кого частували? Просто дітей?
Та, і ні, не просто дітей, будь-кого подорожнього. Наприклад, як на святий вечір вважається, що дуже добре, коли прийде випадковий старець в хату, або якийсь попутній, подорожній, так само першого, кому подали, могли віддати весь кошик. І яблука особливе. Це вважалася милість Божа. А от дітки, якщо навіть зустрічала, ідучи з церкви дітей, то обов'язково давали їм по два яблука в руку. Тому яблук давали, вважали, що вони на цей день мають таку, знаєте, міфічну силу Божу, як Божий дар, як дарунок.
Пані Галина, але до кошика клали не лише яблука, я дивлюся, у вас в кошику і сливи, і виноград.
Так, клали і яблука, і сливи, і виноград, і мед, моркву. Є райони, де клали кукурудзу і картоплю. От, наприклад, так, от, наприклад, ви знаєте, Івано-Франківська область, Коломия, Косівщина і так далі, коли співають много літа і приходять вітати, то вітають газду, господаря, з великим лантухом кукурудзи на плечах.
Навіть картоплю?
О, тому приходили і святили кукурудзу. Наша Україна має надзвичайно чарівні, фантастичні свята із їхнім святкуванням з певною обрядовості по всіх регіонах.
Тобто, якщо на Київщині, наприклад, ми у кошик покладемо кукурудзу, прийдемо освячувати цей кошик до церкви, нічого лихого не станеться.
Нічого лихого не буде. <laughs> Нічого лихого не буде. Не буде і кукурудзу, і часник, і особливо і м'яту, і мед, і яблука, груші, сливи. Бачите, це такий кошик, як підсумок врожаю.
От, ми можемо, звичайно, казати, що колись ще з язичницьких часів і так далі, можливо, це якраз підходив той рубіж, коли було свято врожаю. Недаремно, коли вже йде в нас перша пречиста і друга пречиста, то ми кажемо, що перша пречиста вже засіває озиму. Перша пречиста засіває, а друга їй помагає.
І, до речі, кажуть, готуй, прийшов Спас, готуй рукавиці про запас.
Абсолютно вірно, так. І ще кажуть, прийшов спас, прийшов спас, пішло літо від нас.
Тобто таке рубіжне таке свято, да?
От, тому що це вже дні стають не такі, правда, у нас в Києві зараз ще дуже жарко, от, дні стають не такі жаркі, але купатися ж переставали, незважаючи, що була жара, припиняли від Іллі. Якщо на Іллі якраз чи дозрів хліб, чи не дозрів хліб, на Іллі новий хліб на столі, от, то все одно від Іллі вже припиняли купатись.
Угу.
<laughs> Вважалося, що чи спас, чи не спас, чи гаряче, чи холодно, купатися вже не було. Ну, це, бачите, власне, ті такі звичаєві традиції, які домінували. Наприклад, оці ці Миколайчики відламували і казали, клали під подушку, щоб їх голова не боліла.
Діткам.
Так, і не тільки діткам, і, і наприклад, і всім будь-кого, як боліла голова, то так кажуть, ой, та то треба взяти в Миколайчиків візьми. Кажуть, це ж така була аптека, з якої добирали все, кому що потрібно, на кожен, так би мовити, на кожну потребу. І обов'язково з часничком теж, тому що вважали, що це є обереги від нечистої сили.
А от ще прийнято було плести вінки Спаса. Це все-таки пов'язано із ритуальною традицією, ритуальні віночки певні. Що це означало?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, взагалі така традиція.
І з поминанням померлих?
Традиції виплітання вінків, на превеликий жаль, у нас дуже, так би мовити, зараз обміліли. Ми знаємо, що плетуть вінки, наприклад, купальські, знаємо, що плетуть вінки на весілля.
Угу.
А от в Скуратівського є «Ой, зів'ю вінки та на всі святки». Починаючи вже абсолютно тільки, як появлялися квіти, і так само з Великодня дівчата заплітали вінки на всякі потреби. Це були і коли кумовство було на Івана Купала, і коли, наприклад, невеличкі вінки вдягали дружки обов'язково, і коли запрошували, отакі от, наприклад, на Тернополі бігані вінки, коли їх вішали на ручку, щоб знали, що, наприклад, прибігали і приносили. І обов'язково навіть вінки невеличкі вдягали худобі на голову, і на, на, на цей, на, на ладо, і на зелені свята, і зараз.
А одружена жінка могла вінок собі на голову вдягти?
Ні, ви знаєте, одружена жінка мала обрізані коси під вінець, і вінок її вже не торкався.
Вона мала обов'язково носити хустку?
Так, вона обов'язково носила хустку, або, можемо сказати, що вона обов'язково носила намітку, перемітку, от, або ще такі з З тонко, з тонко, надзвичайно такі вишукані, як серпанок, з очіпками або з кибавкою, теж надзвичайно різноманітні. Бачите, в наш час є капелюшки, беретки, і ці, а в жінок були дуже цікаві зав'язи цих е, наміток, переміток, як вони дуже гарним таким способом, знаєте, такі, як якісь надзвичайні, як грекині, чи як певні такі десь, ну, як чарівні люди, можна сказати, коли ти бачиш жінок, вони всі в білому, і дуже гарно вив'язані і красиво одягнені. А от вінки обов'язково, так як вінок ще робили, бачите, прикрашали хрест, наприклад, ми знаємо, і на Великдень, і на зелені свята, теж прикрашали і світлиці, і обов'язково хату, і в певний спосіб ще прикрашали обов'язково теж хрест на дереві. Тому що ми перше свято, ми ж називаємо як його? Животворящого Хреста, правда? Ще воно називається Маковея, а за церковним животворящий хрест. Тому хрест обов'язково прикрашався теж. І дівчата...
А чим, власне, оселя прикрашалася на це свято?
Дівчата, дівчата обов'язково, мало того, що це були маківки, то ще на низ, так як на зелені свята, не клали квіти, але дуже було багато квітів вдома. Ці світи, це маковійка, вона стояла за образами. Якщо вона була більша, там Чернігівщина, то вона ще стояла там на покуті внизу, як сніп. А ще, крім того, святили величезні оберемки, трави, м'яти величезні просто, тому що на всяку потребу. Великі теж і ці були і жита, і льону, і ці, тому що треба було роздавати, їх йшли в гості до хрещених, о, до кумів. Обов'язково, якщо приходили із паляницею, і з хлібами, то теж приносили з собою не тільки яблука, а брали з собою хліб і теж з якоюсь або оце вам, кумо, знадобиться. Оце.
Я думаю, що сьогодні наші жінки українські, жінки назбирають багато букетів і після церкви підуть у гості.
Ви знаєте, я би ще хотіла сказати, що всіх привітати, особливо наших хлопців, які зараз, хай їм спас поможе.
Так що всіх вітаємо.
Хай Бог їх тримає, вони не можуть бути при родинах. І ми були в Айдарі, хочу вам сказати, люди єдине, що навіть не вимагали чогось, що там і, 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 і чи бронежилетів, чи не вистачає ще, але не в тому справа. Вони єдине хотіли, щоб народ не був байдужим. Тому я вам хочу побажати веселих праздників, веселих свят. І так як ми згадуємо про своїх родичів, покійних, про весь свій рід, згадайте тих хлопців, які загинули за нас, і ті, які живі. Не будьте байдужими, не будьте байдужими. Хай в вашому серці цвіте дяка, подяка, любов і радість. І хай це кожне яблуко буде благословенне для всіх. Пригостіть їх, чи своїх, чи чужих, бо всі вони наші.
Дуже вам дякую. Галина Олійник, етнограф, була гостею нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.